Чудовий варіант для домашнього використання. Покажу вам на прикладі нашого замовлення. Це 30-тонний комплект. Ручний насос, циліндр 30 тонн і бочка дерев'яна 3 літра. Чудовий варіант для того, щоб отримувати високу якісну олію в домашніх умовах. В нашому випадку ще клієнт дозамовив у нас електричну маслостанцію, яка дає змогу автоматизувати процес по віджиму. Даний комплект враховуємо обов'язково, що він чудово показує себе з м'якими культурами. Також враховуємо те, що в нас є випадки, в яких ми комплектуємо такого типу комплектики від одної маслостанції, працює декілька циліндрів і клієнти працюють, віджимають олію на м'яких культурах. Даний комплект на сьогоднішній день він найдоступніший по ціні, тому що далі до нас йдуть вже 50 тонн, 100 тонн і також вже професійна лінійка. Для того, щоб в домашніх умовах і або якщо ви плануєте виготовляти олію з часом на перспективі, чудовий комплект, який дасть змогу зрозуміти все по віджиму і потім вже приймати рішення далі. Також можна даний комплект ще укомплектувати капролоновою бочкою. Капролонова бочка дасть змогу навіть в подальшому перейти на більш потужніші преса. Так що обов'язково враховуємо це при замовленні.